Спекотне літо не привід для кіновиробників відпочивати, адже ви з нетерпінням чекаєте на нову порцію якісних фільмів, які можна було б дивитися літніми вечорами разом зі своїми найріднішими. Тому сьогодні я зібрав для вас десять нових кінокартин, які вийшли зовсім недавно та вже доступні для перегляду. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні ви дізнаєтеся про найочікуванішу прем'єру цього місяця, яка розповість вражаючу історію занурення суспільства в хаос, про прямолінійного банківського менеджера, який виявляється втягнутим в кумедну, але водночас небезпечну гру, а також про непростий життєвий шлях всесвітньо відомого кондитера та багато іншого. Тому беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше і починаємо. Астероїд Сіті. Американська драматична комедія в стилі ретро-футуризму, знята за сценарієм, режисурою та продюсуванням Веса Андерсона. Події відбуваються далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в невеликому вигаданому містечку посеред пустелі, де тисячі років тому впав астероїд і утворив величезний кратер. Жителі містечка щороку влаштовують збори любителів астрономії, які ведуть спостереження за зірками, а на святкування приїжджають люди з різних куточків країни. Але цього разу з'їзд науковців як ніколи буде насичений неймовірними подіями, і черговий фестиваль стане центром дивних і абсурдних подій, які можуть вплинути на життя усіх присутніх. Тут ви станете свідками абсурдних зустрічей та не менш абсурдних розлучень, а також на перший погляд беззмістовних діалогів, після яких залишаються змішані відчуття. Утім, все реалізовано без надмірного пафосу, а сюжетні лінії настільки непомітні, що з ними цілком можна йти далі, змінюючи людей, місця та й самі цілі. До того ж, Астероїд Сіті цілком можна сприймати й просто як гарний калейдоскоп відомих акторів у приємному сеттингу. Родичі поза законом. Захоплюючий комедійний бойовик про прямолінійного банківського менеджера Оуена, який збирається одружитися з коханням всього свого життя. Разом зі своєю нареченою Паркер хлопець активно готується до весілля і перебуває у радісному передчутті, не підозрюючи, які випробування чекають на нього незабаром. Ідеальний весільний тиждень наречених руйнується, коли банк, в якому працює Оуен, несподівано грабують сумнозвісні примарні бандити. Головний герой сповнений підозр і починає вважати, що батьки дівчини, які щойно прибули до міста на весільну церемонію, є цими злочинцями, оскільки знають про його роботу те, чого не повинні знати. І він виявляється втягнутим у кумедну, але водночас небезпечну гру, намагаючись розібратися у тому, хто ж насправді стоїть за цим пограбуванням. Хлопець віч-навіч стикається зі своїми майбутніми тестем та тещею, які виявляються ексцентричними, але чарівними персонажами, повними секретів. І тепер їм усім разом доведеться рятувати кохану хлопця, що опинилася в лапах у кримінальних босів, які вимагають за неї викуп.
Дівча Старлінгів. Американська драма, яка розповість нам історію сімнадцятирічної дівчини Джем Старлінг, чий життєвий досвід обмежується вузькою спільнотою релігійних фундаменталістів. Вона виросла в закритому світі, де немає місця для інших переконань, крім тих, які цілком і повністю присвячені Божій волі. Правила цієї спільноти не залишають людині особистісного вибору та місця для індивідуальності, а Джем завжди переконували у тому, що її життя належить суспільству і вищій силі. Героїня намагається зрозуміти, чого вона хоче насправді, усвідомлюючи, що дорослі навмисно захищають її від можливості вивчення зовнішнього світу. Але все змінюється, коли одного разу молодий пастор, який довго подорожував різними країнами, повертається до їхньої церкви та згодом стає для дівчини важливою опорою і безцінним джерелом знань про навколишній світ. Даний фільм вивертає на виворіт усі неприємні особливості проживання у замкненому та вкрай консервативному товаристві, а також висвітлює запеклу внутрішню боротьбу, пересилення нав'язаних страхів і правил. Пташиний короб Барселона. Друга частина фантастичного фільму жахів від Netflix та, на мій погляд, одна з найцікавіших прем'єр цього місяця, яка розповість нам історію повільного занурення суспільства в хаос, коли найстрашніші пророцтва починають збуватися. Раніше Барселона була містом, де всі люди були щасливі і не звертали особливої уваги на життєві негаразди. Так було до того моменту, поки тут не з'явилися жахливі містичні істоти, візуальний контакт з якими змушує звичайних законослухняних громадян позбавляти себе життя. І для всіх мешканців Барселони настав край непростий час, адже більшість представників людської раси вже загинула, а тим, хто вижив, доводиться сподіватися на диво. Головний персонаж Себастьян та його донька вимушені шукати порятунку на безлюдних вулицях міста, і поки герой формує непрості взаємини з іншими вцілілими людьми, з'являється несподівана та ще більш зловісна загроза. І тепер Себастьяну та його доньці доведеться пробратися через усю Барселону, щоб спробувати врятуватися від цього безумства, але насправді зробити це буде не так просто. Моя провина. Динамічна іспанська мелодрама від режисера Домінго Гонсалеса. У центрі сюжету горда сімнадцятирічна дівчина Ноа, батько якої вчинив злочин і мало її не вбив. Після того, як чоловік опинився за ґратами, життя сім'ї почало налагоджуватися, а мати героїні зустріла іншого чоловіка та вийшла за нього заміж. Ноа усвідомлює, що мама заслуговує на щастя, але для неї це означає необхідність переїзду з сімейного будинку. І вони переїжджають до розкішного маєтку нового чоловіка її матері, де Ноа знайомиться зі своїм зведеним братом Ніком. З часом між харизматичним хлопцем і Ноа спалахують романтичні почуття, і, здається, тепер ніщо не може завадити їхньому щастю. Заглиблюючись у життя Ніка, Ноа відкриває для себе прихований світ вуличних бійок, азартних ігор та нелегальних перегонів, якого вона завжди намагалася уникати. Проте раптово дівчина починає отримувати листи з погрозами і виявляється, що бурхливе сьогодення Ніка і минуле Ноа загрожує випробуванням не лише їхньому забороненому коханню, а й їхнім життям.
Обережно кінь. Китайський комедійно-драматичний бойовик з Джекі Чаном у головній ролі. За сюжетом успішний в минулому каскадер Луо зараз безробітний і ледь зводить кінці з кінцями, фотографуючись разом зі своїм відданим конем з туристами. Але борги дають про себе знати, і якось до будинку героя приходять представники однієї компанії та хочуть забрати коня. Друзі радять Луо знайти адвоката, проте для цього потрібні гроші, і герою не залишається нічого іншого, як звернутися за допомогою до своєї доньки-юристки, з якою він уже давно не спілкується. Вона радить батьку продати коня та виплатити борг, але чоловік не має наміру розлучатися зі своїм другом. Незабаром на Луо і його вірного супутника починається справжнє полювання, але старі навички з бойових мистецтв допомагають каскадеру розправитися з переслідувачами і несподівано роблять його зіркою Тіктоку. Вірусне відео доходить до студійних босів, і тепер Луо отримує другий шанс відродити кар'єру, а паралельно з цим налагодити стосунки з донькою та виправити помилки минулого. І цукор. Біографічна драма, знята за книгою «Мрія зоряної дитини», яку сам про себе написав французький кондитер Язід Чемрахен у дві тисячі шістнадцятому році. Ми станемо свідками цікавої життєвої історії всесвітньо відомого кондитера, який здолав шлях від хлопчика-невдахи з прийомної родини до переможця у чемпіонаті світу серед кондитерів. Язід народився у неблагополучній родині біженців з Марокко і вперше зацікавився випічкою десертів у чотирнадцятирічному віці, що зрештою і стало справою всього його життя. Незважаючи на всі випробування, Язід ніколи не відмовлявся від своєї великої мрії стати найкращим кондитером, і жодна перешкода не змогла завадити хлопцю на шляху до здобуття титулу наймолодшого кондитера Франції. На юнака чекає наполеглива праця та багато зусиль, аби видатні кулінарні майстри розгледіли його хист та взялися навчати своїй справі. Незабаром юний кондитер все ж таки отримує місце на кухні знаменитого шефа в найкращому ресторані Парижу, де він має довести свій кулінарний талант. Відгуки минулого. Бойовик вестерн від режисера Брета Доновхо, головну роль у якому виконав Ніколас Кейдж. Дія картини розгортається на Дикому Заході, а в центрі сюжету колишній професійний стрілець на ім'я Колтон Брігс, який живе спокійним життям разом зі своєю дружиною та дванадцятирічною донькою. Суворий і небагатослівний, він щиро вірить у те, що його похмуре минуле залишилося далеко позаду. Але ситуація повністю змінюється після трагічної загибелі його дружини, яка стала жертвою безжальних бандитів. Ставши вдівцем і тяжко переживаючи смерть коханої жінки, Брігс відчуває повний крах свого життя та вирішує помститися вбивці, адже поки негідник живий, йому і його доньці загрожуватиме небезпека. Тож герой знову береться за зброю та стає на шлях війни разом зі своєю не по-дитячому серйозною донькою Брук. А перш ніж вони наздоженуть ватажка банди і відновлять справедливість, Колтону доведеться зустрітися віч-навіч зі своїми власними страхами та внутрішніми демонами.
На сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися це відео, а також не забули підписатися на канал та поставити вподобайку. Сподіваюся,